Намасте. Добрий ранок, вітаю вас на сьогоднішньому занятті. Не забудьте підписатися на мій канал, якщо ви ще не підписані. Починаємо практику сидячи, сідаємо у зручне положення, якщо необхідно, підкладаємо подушку під таз, витягуємо за маківкою вверх, порухайте трошки плечима. Прикрийте очі, зробіть декілька глибоких вдихів і видихів через ніс. Відчуйте своє тіло, своє дихання. І ще раз вдих і видих. І з вдихом піднімаємо руки вверх. Добре, витягуємось, з видихом згинаємо лікті, опускаємо руки вниз. І ще вверх вдих, погляд поміж долоней. Опускаємо зігнуті руки, видих. Вдих. Видих. І ще раз вдих. І видих. І з вдихом піднімаємо руки над головою. Ліву долоню опускаємо в підлогу, правою накриваємо себе, витягуємо увесь правий бік. Дихаємо, погляд на пальці правої руки. Обидві сідниці залишаємо притиснутими до підлоги. М'яко витягуємо увесь правий бік, по мірі розслаблення поглиблюємось. І старайтеся більше плече верхнє відводити назад, розкриваючись. Піднімаємось вдих, знову витягуємось руками вверх. З видихом права долонь в підлогу, лівою накриваємо себе, витягуємо лівий бік, дихаємо глибоко через ніс. Спостерігаємо, як із вдихом розширюються ліві ребра. Обличчя розслаблене. І чудово. І з видихом опускаємо руки, розплітаємо ноги. Кішка, долоні під плечима, коліна на ширині тазу. І з вдихом прогинаємось, тягнемось маківкою тазом вверх. З видихом округлюємось, відштовхуємось долонями. І ще вдих, м'який прогин. Округлитися, видих. З кожним разом збільшуємо амплітуду, вдих. Видих, ще три. Пробуджуємо своє тіло. Два.
Один вдих. І округлитися добре видих. Затримуємось, підтягуємо підборіддя до грудної клітини, відштовхуємось долонями. І випрямляємо спину, стопи переводимо на пальці, з видихом собаку обличчям вниз, штовхаємо таз вверх і назад, трошки повикроковуйте на місці, згинаючи ноги почергово в колінах, шия розслаблена, підборіддя до грудної клітини, живіт підтягнутий, пальці рук розтопирені і долоні щільно притиснуті до килимка. Закінчуємо, піднімаємо ліву ногу вверх, м'яко витягуємось вдих. З видихом повертаємо, права вверх, витягнутися вдих. З видихом повертаємо. Витягуємось поглядом поміж долоні і підходимо м'яко до рук. На початок килимка витягуємось поглядом вперед. Ардха Утанасана, вдих. Утанасана, нахил вниз, видих. Якщо ви початківець, спина округлюється, можете призгинати коліна трошки, вкладати живіт на стегна. І з круглою спиною, призігнуті коліна, м'яко виростаємо вверх, вдих, витягуємось за руками. Самастхітіхі, видих. Підтягуємо праве коліно до себе, баланс. Утримуємо на лівій нозі, працюємо правою стопою на себе, від себе, плечі опущені, підтягуємо ногу ближче до тулуба. Малюємо коло праворуч стопою і ліворуч. Відводимо усю ногу вбік, назад і вниз. Малюємо коло один, два, три. Чудово, змінюємо сторону, баланс на правій нозі, ліве коліно до себе, підтягуємо плечо, опускаємо, зводимо лопатки. Працюємо стопою на себе від себе. Кругові рухи в один бік і в інший. І усю ногу відводимо ліворуч, назад і вниз. Один, два, Три. Чудово. Закінчуємо. Залишаємось на початку килимка, стопи на ширині тазу, долоні на хрестець складаємо. Обов'язково підтягніть м'язи тазового дна, замок в йозі називається мула бандха. Підтягніть сідниці і почніть м'яко прогинатися назад. Спостерігайте за відчуттями в попереці, в спині, старайтеся робити прогин рівномірним, розкриваючись і в грудному, і в плечовому відділі, також відводячи голову назад. Не йдіть сильно в поперек, не створюйте компресію там. Усе робимо по мірі своїх можливостей разом із диханням. М'яко із вдихом повертаємось. І з видихом нахил вниз, руки в ліктьовий замок. Витягуємось, розслаблюємо голову, шию. Якщо спина округлюється, призігніть коліна, вкладіть живіт на стегна. Ще раз наголошую, шия повністю розслаблена. Саме під вагою голови м'яко витягується увесь хребет. І вагу стараємось переводити більше на передню частину стоп. Поки ви витягуєтесь і дихаєте глибоко, я вас хочу запросити на свої онлайн-заняття з йоги. Вони проходять на регулярній основі два рази на тиждень. Регулярність – це саме те, що дає найкращий результат. Тож обов'язково спробуйте приєднатись до першого безкоштовного тижня онлайн-занять. Пишіть мені в інстаграм, щоб записатися, або усі посилання під цим відео. Розплітаємо руки і з вдихом знову витягуємось вперед, якщо необхідно, долоні на гомілки. І з видихом відводимо ліву ногу назад, опускаємо ліве коліно в підлогу, права нога дев'яносто градусів, коліно над п'ятою. Долоні на підлозі, витягуємось поглядом вверх, вдих. І з видихом нахил вниз до прямої правої ноги. Якщо необхідно, використовуємо цеглинки для йоги або книги, підставляючи під руки. І працюємо в динаміці. П'ять разів. Витягнутися, осісти вниз, вдих. Погляд вверх, розкриваємо грудну клітину. Видих, витягуємось вздовж прямої правої ноги, стопа на себе.
Два. Разом із диханням дихаємо глибоко через ніс. Три. Вдих. І видих. Чотири. Вдих. Видих. І ще раз п'ять. Витягнутися поглядом вверх, осаджуючись глибше, вдих. І видих. Витягуємось вздовж прямої правої ноги, дихаємо. Старайтеся випрямляти спину, відводити плечі від вух, животом дотягуватися до стегна, витягуватися вперед і вниз. Якщо необхідно, завжди використовуйте цеглинки або щось під руки, допомагайте собі. Не силуйте своє тіло, робіть м'яко по мірі можливостей. З видихом відпускаємо напруження. Чудово. І з видихом розвертаємось по центру. Праву стопу притискаємо. Руки вверх, вдих. З видихом бокове витяжіння до правої ноги. Правою рукою себе обнімаємо, лівою накриваємо. Дихаємо, витягуємо лівий бік. Один. Погляд вверх, два. Три, чотири і п'ять. Піднімаємось, вдих. Намасте, видих. Змінюємо ногу. Опускаємо руки, праву згинаємо, а ліву відводимо вбік, притискаючи стопу. Руки вверх, вдих. Витягуємось до лівої ноги, видих. Правою рукою накриваючи себе. Погляд під праву руку вверх. Один. Два. Підкручуємо таз. Три. Ліве коліно підтягнуте. Чотири.
П'ять. Руки вверх, вдих. Витягнутися. Намасте, видих. Опускаємо долоні, розвертаємось до лівої ноги. Притискаємо ліву стопу, коліно над п'ятою, праве коліно в підлогу. Витягуємось поглядом вверх, вдих. Нахил вздовж лівої ноги, видих. Один. Вдих. Видих, два. Три. Чотири. І п'ять. Залишаємось. З прямою лівою ногою стопа на себе, витягуємось. Праве коліно під тазом. Подовжуємо вдихи і видихи через ніс. Чудово, і з вдихом повертаємось і сідаємо в бадхаканасану. Збираємо ноги, розкриваємо внутрішні ребра стоп назовні, ніби книжечкою. Якщо у вас коліно зависоко, ви завжди можете сісти на цеглинку або щось підкласти під таз, щоб сидіти вище, так вам буде легше. І з вдихом піднімаємо руки вверх, з видихом скрутка праворуч, погляд назад. Повертаємось, вдих, скрутка ліворуч, погляд назад. І ще трошки в динаміці м'які скрутки, вдих, праворуч видих, вдих, ліворуч видих. І останній раз в один бік і в інший. Повертаємось і з видихом витягуємось вперед і вниз.
Дихаємо, відпускаючи напруження із тазу. Дозволяємо колінам опускатися глибше. І з вдихом м'яко піднімаємось. Ноги зігнуті, лягаємо на спину. Вдих, з видихом виштовхуємо таз вверх, руки збираємо в замок, на півміст тримаємо, дихаємо. Таз якомога вище. Один, два, три, чотири, п'ять. М'яко опускаємось і заводимо ноги за голову в халасану, поза плуга. Можете допомагати собі руками. Голову в цій позиції не повертаємо в сторони, погляд лише вверх, руки в замок, зводимо лопатки ближче, коліна підтягнуті, дихаємо. Розслаблюємо задню поверхню шиї, продихуємо напруження. Дуже часто саме ця асана дається складно вранці, тому робимо м'якенько. Дихайте, опускайтеся, наскільки виходить. Згинаємо ноги в колінах і повільно, поступово опускаємо круглу спину в підлогу. Випрямляємо ліву ногу, праву підтягуємо до лоба, округлюючись вдих. Видих, скрутка, нога ліворуч, погляд праворуч.
Повертаємось. Змінюємо сторону, ліве коліно до лоба, вдих. Скрутка, видих, нога праворуч, погляд ліворуч. І повільно повертаємось. Якщо у вас ще є час і можливість, залишайтеся в шавасані на декілька хвилин. Або, м'яко перекочуючись через бік, піднімайтесь. Подякуйте своєму тілу за цю практику. Подякуйте за новий день, за нові можливості. Я вам дякую, що ви приєдналися до цього заняття. Не забудьте підписатися, якщо ви ще не підписані на мій канал, і також приєднатись до першого пробного безкоштовного тижня моїх онлайн-занять. Ви можете написати мені в інстаграм або під цим відео. Також пишіть в коментарях, як ви себе почуваєте після заняття і яких уроків вам хотілося б бачити більше. Намасте! Гарного вам дня!